Спорт у Могилів-Подільській громаді активно розвивається, і футбол не є винятком. У місцевій спортивній школі тренують майбутню футбольну надію нашої громади. Заняття для юних спортсменів проводять професійні наставники-тренери Євген Шпаркий у Могилеві-Подільському та Роман Гордецький у селі Серебрія. Головним у їхній роботі є підтримка спортивного духу та дружньої атмосфери у команді, а також любов до футболу.
США Могилів-Подільський має всі вікові категорії, починаючи від малесеньких до старших дітей. Останні 2 роки наші відділення всі показують дуже високі результати. Ми на всіх офіційних змаганнях ми є в призах або і чемпіони. Також ми приймаємо участь і в міжнародних, і всеукраїнських, ну, змаганнях, де досить достойно представляємо наше місто і показуємо гарні результати.
Хлопці постійно вдосконалюють свої вміння та готуються до подальших футбольних баталій. Тренер Євген Шпаркий розповідає, багато спортсменів вперше прийшли на тренування взагалі без знань, як правильно грати у футбол, але з пристрасним бажанням навчитися, і їм це вдається. А найголовніше, кожен із юних футболістів обожнює вид спорту, яким займається.
Я займаюся вже 6 років і пішов по стопам батька.
Що вам в футболі найбільше подобається?
Забивати голи, звісно.
Як центральний захисник подобається подкати і винос м'яча.
Коли я ще був маленький, мені подобалось дивитися, як старші хлопці дивилися і гралися м'ячом. Та мені сподобалось, та я записався на секцію.
Вам що в футболі найбільше подобається?
Ну, напевно, забивати голи. Дуже хороша команда, у нас зложений колектив.
Я обрав футбол, тому що мені дуже подобається забивати голи і дуже подобається командна гра.
Показати свої вміння та результати тренувань команда має змогу у товариських матчах, в обласних змаганнях та за кордоном. Цього тижня дві футбольні команди дитячо-юнацької спортивної школи Могилева-Подільського поїхали до Німеччини на навчально-тренувальні збори. Які очікування у вас від Німеччини?
Я думаю, що ми дуже проведемо добре ці дні, покажемо добре себе там і будемо дуже веселі.
Це в основному будуть як збори тренувальні, ми будемо там тренуватися кожен день і будуть до нас приїжджати, або ми будемо їздити до команд німецьких. І такий буде як турнір.
Місцева влада приділяє значне значення спорту у громаді, адже надзвичайно важливим є заохочувати підростаюче покоління до спорту, підтримувати їх бажання тренуватись, перемагати та досягати нових вершин.